Ви постійно в залі, але не бачите результатів? Головні дві причини – це білок і калорії. Саме у цьому відео розберемося з білком. Поїхали! Більшість просто вгадує, скільки білка їсть, і часто помиляється. Харчуєшся правильно, тренуєшся на максимум, але м'язів, рельєфу чи жироспалення нема. Це одна з головних причин через нестачу білка. Та, звісно, калорійності раціону. Але це відео не про калорійність, про неї ми поговоримо в одному з наступних відео. Якщо ви активні, орієнтуйтесь на один і шість — два і два грамів білка на один кілограм маси тіла. Тобто при вазі в шістдесят кілограмів, наприклад, і нормі в один і вісім грамів білка, це буде сто вісім грамів білка на день. І ні, від білка ви не перекачаєтесь, якщо будете в калорійному дефіциті. Це міф. Білок зберігає м'язи, пришвидшує відновлення та допомагає довше не відчувати голод під час дефіциту калорій. Тому збережіть це відео, воно точно стане вам в пригоді, коли ви почнете свою дієту. До зустрічі, бережіть себе.